Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Низький уклін захисникам. Щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю. Тікають орки тут і там, мости палають гучно, бо йде український солдат, вражині буде скрутно. Ворожі танки у вогні, капітулює раша, ракети падають назад, така вже участь ваша. Завзято взялися гуртом і знищим супостата. Звитягу здобува народ Залужний, гордість наша.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Низький уклін жінкам, чоловікам, ви спокій наш щоденно бережете. Низький уклін утомленим батькам, які з війною перестали спати.
Сьогодні вдячний кожен з нас за мир та спокій у хатах, оберігають сон наш тихий день, звільняють землю від навали Херсон, Ізюм, Чернігів та Лиман. Також подякувати хочем за тихі ночі, що прожити можем, за новий день, що так не схожий на той звичайний довоєнний, в якому всі ми безтурботні – студенти, діти, лікарі. Ми знаємо точно, перемога буде наша, хоч як нелегко витримаємо все, бо сильні люди в нас і незламні духом, а Україна нам понад усе. Я вдячна вам за стійкість духу, за вашу силу та відвагу. Хоч не святкуємо давно свята, а тільки ваші перемоги, я сподіваюся, в новому році закінчиться ця клята війна.
На Миколая, Новий рік й Різдво Христове ми мріємо отримать подарунки: цукерки, іграшки і чарівні пакунки. Але в цей рік в усіх одне бажання, щоб замість злісних цих тривог щедрівочка заграла, всім людям радість повернула й страхи всі розігнала.
А замість дронів і ракет із неба падали сніжинки. Морозом заморозило гармати, а навесні із них розквітли маки, щоб вибухи перетворились на салюти. Додому повернулися солдати, а матері й жінки чекали не з війни їх, а з роботи. Усіх охоплювали лише радісні турботи. І сміх дитячий залунав по хаті, і про війну ніхто не міг згадати. Але захисників у вічній пам'яті тримаєм. Усіх героїв з Новим роком ми вітаєм. І перед вами низько голову схиляєм. Ми хочемо сказати вам спасибі за те, що бережете нас від ворогів. А в Новий рік ми загадаємо, годинник б'є 12, а на душі тривога. Усі чекаємо слова, в усьому світі мир і наша перемога.
Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бойового духу, позитивного заряду, прагнення до кращого і тільки до перемоги. Хай береже вас Господь! Слава Україні! Героям слава!
З Новим роком, наші любі ЗСУ! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку тепла, любові, перемоги і добра.